Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. Київ, двадцятого понеділка, час підводити підсумки минулого тижня та поговорити про перспективи розвитку ситуації на полі бою. Певний такий собі день бабака ми зараз спостерігаємо. Динаміка бойових дій на полі бою не вщухає, сто п'ятдесят, сто сімдесят, двісті бойових зіткнень фактично на, на усіх ділянках тисяча двохсоткілометрової лінії бойових зіткнень. І, в принципі, ключові, е, тенденції нинішнього тижня пов'язані навіть не стільки з бойовими діями на різних ділянках фронту, а з білявоєнними чи околовоєнними процесами. Це, звісно, зміна риторики військово-політичного керівництва Сполучених Штатів Америки і масштабні дронові атаки, взаємні масштабні дронові атаки як українських сил оборони, так і російських окупантів. В принципі, про все це та про багато іншого поговоримо протягом найближчого часу. А перш ніж ми починаємо, нагадую вам, підписка на «Голос Криму» для нас усіх принципова, бо об'єднані ми сильні. Інформація – то є зброя, а поінформований значить обізнаний, а отже, приєднуйтесь. Ми присутні не лише в соціальних мережах, YouTube, TikTok, Telegram. Ми маємо свій сайт, приєднуйтесь. Від нас завжди верифікована, перевірена інформація. Отже, бої на полі бою позначились в першу чергу своєю інтенсивністю та динамікою. Ворог дедалі частіше влаштовує так звані м'ясні штурми з використанням пристосованої автомобільної техніки, а, а також мотоциклетної техніки. Ми не так часто бачимо на полі бою ворожу бронетехніку через її, відверто кажучи, брак. Техніки ворогу, бронетехніки, особливо танків, явно бракує. Але є дві дуже важливих тенденції, про які важливо говорити. Перша – це ділянка фронту, яка нині знаходиться на Покровсько-Мирноградському напрямку, і там є досить серйозне побоювання щодо збільшення масштабів та темпів просування ворожих сил як на схід та південний схід від Мирнограда, так і відповідно на захід та південний захід від Покровська. Мапа Deep State в цьому контексті є абсолютно красномовною, і, і хоча зараз ви в полі вікні бачите мапу від І С В, в принципі, вони базові відомості беруть саме від нашого моніторингового проєкту Deep State. А отже, що ми маємо? На кордоні з Дніпропетровщиною, в принципі, без особливих змін. Лінія бойового зіткнення в районі населеного пункту Новомиколаївка стабільна. Найбільшу активність ворог проявляє північніше, в районі Новосергіївки, адже саме там є можливість обійти річку, вздовж якої проведена частина адмінмежі між Донеччиною та Дніпропетровською областю. Але у росіян не надто і сильно там щось виходить. Але набагато скрутніша ситуація, тактична обстановка зараз в районі населеного пункту Удачне. Ми тривалий час протягом кількох місяців щоразу стримували ворожу навалу на цій ділянці фронту. Зараз певною мірою ситуація змінюється. І що є типовою для дій ворога на цій ділянці фронту, зокрема, це поєднання штурмових дій, мотоцикли, автомобілі, піхота.
В даних підрозділах на напрямку росіян доволі серйозно хромає рівень організаційних здібностей, але ворог намагається брати це за рахунок чисельності. Поля, посадки там вщент усіяні ворожими трупами, але ворога це не зупиняє. Нові нові партії штурмових загонів та підрозділів ворог постійно кидає в пекло бою. В принципі, динаміка на полі бою позначається і рівнем ворожих втрат. Знову ж таки, минулого тиждень позначився на цифрах тисячі та більше знищених та знищених та покалічених російських військовослужбовців. Така собі тенденція. Ще більш ситуація певною мірою є динамічною та, скажімо так, прикметною в районі населеного пункту. Відкриває мапу Deep State і дивимось на цю ділянку фронту на Новопавлівському напрямку. Там тенденції ще більш красномовні і позначені вони в першу чергу тим, що ворог має тут більше територіальні здобутки. Нам і досі не вдалося стабілізувати лінію фронту саме на цій ділянці фронту, хоча незважаючи на те, що ми перекинули чималу кількість ресурсів саме сюди. Цілком ймовірно, що той карман, який ви зараз бачите на мапі І С В, він кінець кінцем буде схлопнуто, ну а наша сила оборони, маючи чималий досвід виводу з напівоточення підпорядкованих сил та засобів, виконує цю місію максимально меншими силами та з меншим рівнем витрат. В будь-якому разі динаміка на полі бою не вщухає, і якщо зараз я не зупиняюсь більш детально на подіях, які нині вирують на території Сумської області, на півночі та сході Харківщини, а також на півдні Запорізької області, то це не тому, що я цю, ці ділянки фронту ігнорую, а тому, що ці ділянки, ну, фактично не позначаються якимись там серйозними зрушеннями. Тактичні бойові дії, мінімальне просування ворога на цих ділянках фронту є абсолютно красномовними. Ефективно вибудована система оборонних рубежів, інженерно-технічних фортифікацій та споруд дозволяє нам досить впевнено почуватися, зокрема на цих ділянках фронту. Але, як я і обіцяв, в принципі, ключові події в російсько-українському протистоянні минулого тижня позначились на дронових війнах, а також на позиціях в, в, в певною міру в їх змінах, зокрема серед вищого військово-політичного керівництва наших заокеанських партнерів, урядовців з С Ш А. Я думаю, що на цих питаннях більш детально зосередиться свого часу пан Олександр Левченко, він добре знається на тенденціях, а я хочу все ж таки звернути увагу нашої аудиторії на тих процесах, які пов'язані з діяльністю українських добрих дронів. Отже, добрі дрони завітали.
Луховицький авіаційний завод. Там було декілька влучань в завод, наслідки уточнюються, але те, що туди прилітає не просто так, це очевидно. Завод займається виробництвом, складанням та модернізацією військових літаків, ремонтів мігів різних марок, зокрема винищувачів міг двадцять дев'ять та міг двадцять три. Так само вибухи минулого тижня лунали на території Курської області Російської Федерації, в Московській області, в Тулі, в Таганрозі та ще на кількох територіях тих самих російських боліт. В Тулі під ударом опинилося конструкторське бюро, що спеціалізується на виготовленні зенітно-ракетних гарматних комплексів «Панцир С один». Що ж стосується заяв Російського міністерства вбивств, то вони чомусь роблять акцент на атаку одномоментну атаку ста п'ятдесяти п'яти українських дронів, через що Путін був змушений запроваджувати план перехоплення ковер на летовищі Пулково в Ленінградській області. Що стосується можливості та ресурсів ворога атакувати наші рубежі та позиції, зокрема в глибині території нашої країни, ми всі з вами є тому свідками, масштабні ракетні та дронові атаки, які минулого тижня, під які підпав не лише наша столиця міста Київ, а й інші регіони, зокрема західні регіони, Волинська область, Львівська область, Чернівці цього разу стали об'єктом для російських атак за допомогою дронів та ракет. Ці всі процеси є певною мірою красномовними, але тенденції, про які важливо говорити, ось такі. Ми маємо бути позбавленими ілюзій. З одного боку, я не раджу лізти в помиральну яму, з іншого боку, абсолютно очевидно, що ми маємо бути свідомими щодо того, що ігнорувати сигнали повітряної тривоги не варто. Тут, до речі, важливо говорити про те, що, незважаючи, що російська пропаганда розповідає, що вона значно збільшила рівень виготовлення та обсяги виготовлення тих самих дронів і ударних дронів типу «Шахед», а також дронів обманок типу «Пародія» та «Гербера», але це не зовсім відповідає дійсності. За заявою українського ГУРа, станом на середину червня цього року було накопичено приблизно шість тисяч ударних дронів Б П Л А та Б П Л А типу «Герань-два», ті ж самі «Шахед сто тридцять один», а також порядка шести тисяч дронів-імітаторів типу «Пародія» чи «Гербера». Те, що Російська Федерація і донині спроможна виготовляти максимум сто п'ятдесят сто сімдесят дронів на добу, ми про це говорили в попередніх ефірах, нічого з того часу не змінилося. Але накопичені заздалегідь ворогом ресурси зараз дають змогу ворожим силам використовувати в масштабних кількостях ті самі дрони. Але ж про масштабування, насправді на рівні до п'ятисот одиниць, про як про це заявляють російські пропагандисти, мабуть, що зараз не варто про це і казати. Максимум, на який за найсприятливіших умов зможе вийти російська оборонна промисловість до кінця цього року, це сто дев'яносто дронів на добу. Причому сюди включаються дрони, як дрони-обманки Гербера та Пародія, так і, відповідно, бойові дрони, ударні системи типу Шахед сто тридцять один та Шахед сто тридцять шість. Отже, Запаси у ворога поступово вихолащуються, зокрема ті стратегічні, які він готував для більш масштабних та більш руйнівних для нас атак. Ну а те, що наша система протиповітряної та протиракетної оборони продовжує працювати з максимальною ефективністю, не це я, не я це придумав. Дивіться, чудовий комплекс для бойової роботи проти ворожих дронів на екрані.
Program each round with a time to fly based on the measured muzzle velocity and the calculated future target distance. After counting down the programmed time to fly, a small charge ejects the payload of tungsten subprojectiles. Using their kinetic energy, the tungsten subprojectiles densely populate the area around the point of impact, thus creating a deadly cloud. Not even the smallest targets can pass through this cloud of subprojectiles without being hit multiple times.
Характерний звук від бойової роботи з кайнетів всі ми добре чули. Неймовірна ефективність, неймовірно вражаюча спроможність цих європейських систем протиповітряної оборони насправді вражає. Ми працюємо над тим, щоб максимально збільшувати наші можливості протиповітряної оборони, і я, маючи досвід переміщення території України, чув бойову роботу сучасних мобільних систем протиповітряної оборони в різних куточках нашої країни. Це насправді дуже вагомий і дуже дієвий аргумент для того, щоб позбавити російську армію ілюзій, що вони можуть бути ефективними в рамках масштабування тих самих ракетних та дронових атак. Звісно, не варто тішити себе ілюзіями з приводу того, що ворог припинить свої ракетні та дронові атаки, але тенденції вони невблаганні. Ворог несе серйозні втрати, ворог не має змоги докорінно змінити ситуацію на полі бою, тому ворог і вдається до тих самих провокацій, внаслідок яких руйнуються українські міста, містечка, руйнуються пологові будинки, руйнуються інші об'єкти соціокультурного ем, простору нашої країни. Бо на полі бою Російська Федерація не спроможна продемонструвати дієвих результатів. От і воює проти тих, хто в принципі не може дати ладу, не може дати та чинити відповідну опіру. А отже, знову звертаючись до нашої аудиторії, я наголошую, не варто нехтувати сигналами повітряної тривоги, а от варто відправлятися в укриття, бо вони насправді рятують, захищають та бережуть. Так само, як захищають та бережуть нас наші Збройні Сили. Слава Україні! Слава Збройним силам! Крим – це Україна. Будемо бачитись. Дякую.